Що ж, третій відеофрагмент нашого першого тижневого циклу. І тема його – векторні величини та дії з ними. Весь мій досвід викладання каже, що саме вектори – це та тема в математиці, яка є найбільшою проблемою під час розв'язування фізичних задач. Ще є одна тема – це тригонометрія, але ми на тригонометрії зосереджуватись не будемо, а давайте поговоримо про векторні величини. І так, вектори. Справа в тому, що дуже часто з векторами працюють автоматично, не уявляючи, не розуміючи їхню сутність. Часто учні просто пам'ятають, вектор – це напрямлений відрізок прямої. Щось таке. І пишуть, ну, наприклад, V – вектор швидкості. Стрілка – це просто модель, зручна модель. Це не є абсолютно точне визначення. Давайте спочатку поговоримо, як можна уявляти собі вектори, що це воно таке, а потім все ж будемо користуватися такою моделлю для того, щоб вміти застосовувати векторні величини саме в фізичних задачах. Але спочатку, як можна уявляти вектори? Вектором можна назвати будь-яку величину, будь-яку навіть ситуацію, яка характеризується не одним, а декількома параметрами, наприклад, двома. Розглянемо для початку швидкість. Дивіться, ось вектор швидкості. Поки що стрілочка. Як ми можемо задати, охарактеризувати цю величину? Ну, наприклад, ми вводимо декартову систему координат y, x, і для того, щоб однозначно задати цей вектор, ми задаємо його проекції. Проекція V X та проекція V Y. Два числа V X та V Y. Вони однозначно задають цей вектор V. Можна і по-іншому. Можна знайти модуль цього вектору та напрям цього вектору альфа, цей кут. Це теж буде два числа, які характеризують цей вектор. Якщо ми перейдемо у тривимірний простір, тобто додамо ще й вісь Z, то нам буде необхідна третя проекція. Або, наприклад, у сферичній системі координат нам необхідний буде третій кут. Тобто три Трійки величин, які характеризують вектор у просторі. Якщо ми перейдемо у чотирьохвимірний простір, ну, ми в такому не мешкаємо, але ви вже здогадуєтесь, що нам буде необхідний четверта величина, п'ята і так далі. Можна провести наступну аналогію. Дивіться, для того, щоб задати вектор, навіть не думаємо зараз про те, що це якийсь напрямлений відрізок прямої. Нам знадобилося якісь дві незалежні величини у двовимірному просторі. Давайте поговоримо про каву. Чому про каву? Тому що кава – це теж вектор. Зараз я вас в цьому переконаю. Отже, дивимось. Що ж, для того, щоб краще зрозуміти, що вектор – це не просто якийсь напрямлений відрізок, а будь-яка величина, яку треба характеризувати не одним числом, а декількома у різних ситуаціях різною кількістю чисел, давайте трохи відпочинемо та зробимо собі каву. Я буду робити розчинну каву. Якщо ви вже полюбляєте каву, то, звичайно, краще пити натурально, але будемо пити розчинну. Отже, що я беру? Ложку і беру, кладу, ну, наприклад, я великий кавоман та кладу собі дві ложки кави. І що я зараз роблю? Я малюю вісь, на якій я буду відмічати кількість кави у ложках. І я поклав собі дві ложки. Що я роблю далі? Звичайно, додаю воду. Додаємо воду. Наприклад, половину чашки. І розмішую. Ми бачимо, утворилася кава. Малюю вісь, на якій я буду відмічати кількість води, наприклад, у грамах. І по десять тут буде крок. І я налив, ну давайте подивимось, біля, ну, наприклад, сімдесят, тобто десь тут сімдесят грамів води. Що я отримав? Я отримав каву, із, яка складається з сімдесяти грамів води та двох ложок, ложок кави. Знаходимо цю точку і отримуємо кавовий вектор. Ми отримали якусь величину, яку ми характеризуємо двома числами. Скуштую. М, не дуже смачно, тому що я полюбляю з цукром. Кладу цукор. Дивіться. Один, два, три, чотири, п'ять. П'ять кубиків. Перемішую знов.
Перше ніж скуштувати, я що роблю? Я переходжу у нашому кавовому векторному просторі у тривимірний простір. І тут буде третя вісь – це кількість цукру у кубиках. Я поклав раз, два, три, чотири, п'ять кубиків. І отримаємо, ну, якщо б ми могли працювати у тривимірному просторі, отримаємо якийсь тривимірний кавовий вектор. Тобто ви бачите, що певні величини, і вони не мають ніякого становлення до фізики. Це не швидкість, це не імпульс, це не сила. Можна теж характеризувати, застосовуючи так званий векторний спосіб. Отже, ще раз, вектори – це будь-які величини, які характеризуються декількома параметрами, декількома незалежними параметрами. Це не точне визначення, але це визначення, я сподіваюся, дозволить вам більш спокійно відноситися до цієї величини, не працювати з нею автоматично. Наведу ще декілька прикладів. Давайте подивимось на те, що таке колір з точки зору векторів. Що ж, мій колега-оператор примусив мене відмовитись від кавової векторної моделі. Дякуємо. Переходимо до так званого кольорового векторного простору. Справа в тому, що будь-який колір – це теж вектор. Вектор у тривимірному просторі. Існує так звана R від red – червоний, G від green – зелений, B від blue – блакитний, модель. Тобто кожен колір можна уявити як вектор у такому тривимірному кольоровому просторі. Давайте згадаємо, коли ми казали про каву, то ми її уявляли як кавовий вектор у тривимірному кавовому просторі. Одна вісь – це кількість води, друга вісь – це кількість кави, а третя вісь – це кількість цукру. А тут вісі – це будуть кількість червоного R, кількість зеленого і кількість блакитного. Будь-яка точка цього простору і вектор, який їй відповідає, це буде якийсь певний колір. Ну, наприклад, пурпурний чи інший. Ви можете сказати. А чи буде вектором тоді чистий червоний, наприклад, колір? Звичайно, буде. Це буде вектор із компонентами один, тобто повністю червоний, нуль, нуль. Це теж вектор у тривимірному кольоровому просторі. Що ж, ми бачимо, що термін вектор, сама ідея вектору, набагато більше, ніж просто напрямлений відрізок прямої. Чому ж ми користуємось напрямленими відрізками у фізиці? А ось чому.
Отже, повертаємось до фізичних векторів. Для зручності пропоную працювати у двомірному просторі, нам буде зручніше малювати ці вектори. Чому ми там користуємось напрямленими відрізками? Дивіться, ну, що таке, наприклад, вектор швидкості V? Чим він характеризується? Скільки ця швидкість становить? Ну, наприклад, п'ять метрів на секунду. Та куди вона напрямлена? Ну, наприклад, тридцять градусів там, під кутом до горизонту. Вектор сили. Скільки ньютонів? три ньютони. Та куди напрямлена? Куди напрямлена? Ну, під якимось там кутом, сорок п'ять градусів. І таке інше. Вектор імпульсу. Наприклад, два кілограми на метр на секунду. І куди напрямлена? Ну, наприклад, там шістдесят градусів. І так далі, і так далі. Всюди є напрям. Звичайно, напрям нам зручніше малювати, зручніше зображати у вигляді якогось напрямленого відрізку. Саме тому у фізиці ми користуємося цією моделлю, моделлю напрямлених відрізків. Що ж, я сподіваюся, що така коротенька екскурсія у світ векторів, у світ векторних просторів, вам допоможе більш спокійно відноситись до цієї величини. Але вона навряд чи допоможе навчитися працювати, суто математично працювати з цими величинами. Друга частина нашого відеофрагменту номер три присвячена саме технічним процедурам, як працювати з тими чи іншими векторами. Що важливо в фізиці? В фізиці нам важливо, з точки зору праці з векторами, декілька процедур. Перше – додавання та віднімання. Друге – вміння знаходити проекції. Третє – вміння знаходити результат множення вектора на скаляр. Що ж, працюємо по вже класичному для нас алгоритму. Трошки теорії, а потім завдання для самодіагностики. Продовжуємо. Спочатку давайте поговоримо про множення вектора на скаляр. Множення вектора на вектор, скалярне множення та векторне множення ми будемо розглядати в спеціальних відеофрагментах, коли ми будемо вивчати, ну, наприклад, механічну роботу або, наприклад, силу Ампера. А зараз множення вектора на скаляр. Отже, вектор B, який є результатом множення скаляра К на вектор А, має наступні властивості. По-перше, ну, як я вже казав, це вектор. По-друге, його модуль дорівнює добутку К на модуль вектора А. І по-третє, B має той же напрям, що й А, якщо К більше за нуль. B має протилежний вектору А напрям, якщо К менше нуля. Поміркуйте самостійно, що буде, якщо К дорівнює нулеві. І давайте розглянемо приклад, приклад побудови, тому що саме будувати такого роду вектори вам буде потрібно, коли ви будете розглядати задачі з динаміки. Отже, що там в динаміці, там сили. Якщо є певна сила еф два, яка дорівнює мінус три множити на еф один, то давайте побудуємо сила еф один, наприклад, така, Її модуль дорівнює двом умовним відрізкам. Тоді сила еф один, дивимось, по-перше, мінус три менше за нуль, тобто буде протилежно напрямлена вектору еф один. По-друге, її модуль буде в три рази більший. Якщо тут два умовних відрізка, то тут буде один, два, три, чотири, п'ять, шість умовних відрізків. Це є результат множення вектора на скаляр. Відразу зауважу, що малювати тут на дошці вектори таким чином, щоб ви могли працювати самостійно, ставячи плеєр на паузу, досить важко. Певні завдання з векторів далі будуть на так-, е, побудовані саме таким чином. Але більша частина завдань для самостійної роботи, для самодіагностики знаходиться в конспекті або в тестах до цього відеофрагменту. Переходимо до другого пункту – це додавання та різниця векторів. Друга операція, яка вам потрібна для розв'язування фізичних задач, це додавання та віднімання векторів. Отже, додавання. Нагадаю два правила. Перше – це правило паралелограма. Їм зручніше користуватися у розв'язуванні задач з, наприклад, динаміки, там, де сили. Сили зручно додавати саме за допомогою правила паралелограма. Отже, правило наступне. Якщо нам треба знайти суму А плюс Б, векторів А та Б, ми з'єднуємо їх початки, добудовуємо до паралелограму, і діагональ цього паралелограма, яка починається, початок якої це початок векторів А та Б, а кінець це протилежна стор-, протилежна вершина паралелограма, і буде вектором суми. Це який дорівнює А плюс Б, як я вже казав. Друге правило – це правило трикутника, і його продовження – це правило многокутника. Правило трикутника. Наприклад, у нас є ті ж два вектори А та Б. Зараз ми з'єднуємо кінець першого із початком другого. Отримуємо таку фігуру і добудовуємо її до трикутника. Третя сторона трикутника, початок якої співпадає із початком першого вектора, а кінець співпадає із кінцем другого вектора, буде вектором суми. Це дорівнює А плюс Б. Цим правилом можна користуватись, якщо з'єднувати послідовно початки та кінці векторів, коли нам треба знайти суму багатьох векторів. Дивіться, ну, наприклад, нам треба знайти якесь сумарне переміщення. Переміщення – це теж вектор. Див, див, давайте дивитись. Наприклад, спочатку було переміщення ес один, потім ес два, потім ес три, ес чотири і так далі, і так далі. Нам не треба шукати суму кожних двох векторів. Ми можемо з'єднати початок першого і кінець останнього. Це буде вектор результуючого переміщення ес один, додати ес два, ес три, ес чотири і так далі, ес п'ять. Це правило многокутника. Їм зручно користуватися, як ви вже бачите, для пошуку результуючого переміщення, а також правилом трикутника чи многокутника зручно користуватись, коли ви працюєте із вектором імпульсу.
Отже, прямо, е, паралелограм, трикутник і його продовження многокутник. Це додавання. Що робити з відніманням? З відніманням працювати дуже-дуже просто. Треба лише згадати, що віднімання – це операція, обернена до додавання. Отже, яке там є правило? Віднімання векторів. Отже, давайте згадаємо, що мінус – це операція, обернена до плюсу. Тобто, якщо нам треба знайти вектор D, який є різницею А та Б, то ми що робимо? Ми можемо записати цю операцію як А додати вектор мінус Б. Як це буде, який це буде мати вигляд на малюнку? Дивимось, вектор А, вектор Б. Треба знайти їх різницю. Що робимо? Малюємо вектор А і малюємо вектор мінус Б. Що таке мінус Б? Згадайте правило множення вектора на скаляр. Вектор мінус Б за модулем буде дорівнювати вектору Б, а за напрямом протилежний. Тобто це буде, дивіться, такий вектор. А далі додаємо ці два вектори за допомогою, ну, наприклад, правила трикутника. Добудовуємо до трикутника, і D це буде вектор різниці. Є ще одно правило. Дивіться, можна не малювати обернений вектор, а можна зробити наступне. Ми малюємо, з'єднуємо, просто, просто з'єднуємо початки обох векторів. Вектор А, вектор Б. Малюємо третю сторону трикутнику. Це буде D. Але куди він напрямлений? Він напрямлений в сторону вектора А, вектора, який ми зменшуємо. Чому? Можна таке правило запам'ятати. Вектор А, він сумує, від нього забираємо Б. І вектор D, вектор різниці, дивиться на нього, як він сумує. Ну, таке правило, але е, е, за його допомогою дуже зручно віднімати вектори. Що я можу ще додати? Додати я можу наступне. Е, віднімання векторів навряд чи знадобиться вам під час розглядання завдань З Н О. Але якщо така задача вам все ж таки трапиться, ви знаєте два правила. Правило, ну, назвемо його сумний вектор, і правило плюс на мінус. Так його назвемо. Отже, віднімати вектори, вектори ми вже вміємо. Поговоримо про проекції вектора на вісь. Отже, третє. Проекція вектора на вісь. Я вам абсолютно однозначно гарантую, що у З Н О чи цього року, чи минулих років постійно будуть завдання, в яких вам буде треба знаходити проекції векторів на вісь. Це вектор переміщення, вектор швидкості, прискорення, сили, імпульсу, напруги електричного поля і таке інше. Тобто це треба вміти однозначно.
Дивимось. Давайте згадаємо, що таке проекція. Е, наприклад, у нас є вісь О Х. О – це початок. І вектор переміщення якогось S один. Що таке проекція вектора S один на X? S один ікс – це буде різниця між координатою кінця вектора, x кінцеве перше, і координатою початку вектора, x початкове перше, x нульове перше. Ми бачимо, що проекція буде більше за нуль. Є певний вектор S два, якесь друге переміщення. Давайте дивитися. Проекція вектора все одно різниця між координатою кінця обов'язково, незважаючи на те, що ми бачимо, що тут вона менша за координати початку, і координати початку. Проекція вектора S два на цю вісь буде від'ємною. Проекція вектора може бути від'ємною. Сам вектор, звичайно, модуль вектора від'ємним бути не може. Але коли ми розмовляємо про якусь проекцію, проекцію, треба завжди розуміти, на яку саме вісь ми проєктуємо цей вектор. Рухаємось далі. А що ж робити, якщо в нас є модуль вектора та кут, під яким він розташований у певній системі координат? У задачах на другий закон Ньютона ви будете зіткатися саме з такою ситуацією. Саме тому я позначив цей вектор F як сила. Що ж, маємо F X проекція на X, F Y проекція на Y. Дивимось F X, ось. Тобто це ось ця сторона. F Y це ця сторона. Маємо прямокутний трикутник. F гіпотенуза, F X та F Y катети. Кут альфа. Звідси бачимо, що проекція F X дорівнює F на косинус альфа, проекція F Y F на синус альфа. Це дуже важливе правило, яке вам знадобиться під час, як я вже казав, розв'язування задач на другий закон Ньютона. Запам'ятайте, проекція на X – це сила або просто модуль будь-якого іншого вектору на косинус кута, під яким цей вектор розташований відносно цієї ось, е, вісі, а на Y F на синус альфа. А що робити, якщо в нас є проекції F X та F Y, і треба знайти модуль вектора та кут, тобто обернена процедура до цієї. Дивіться, це зробити дуже і дуже неважко. Знов дивимось на цей прямокутний трикутник. Якщо нам відомі F X та F Y катети, як знайти гіпотенузу F? За теоремою Піфагора. F – це корінь із F X квадрат додати F Y квадрат. А як знайти кут? Тобто другу характеристику вектора. Тангенс кута альфа – це відношення протилежного катета F Y до F X. F Y до F X. Тобто, якщо нам відомі модуль вектора та кут, можна знайти проекції вектора. І обернено, якщо нам відомі проекції вектора, можна знайти модуль вектора та кут. Як я вже казав, дві характеристики. Або проекції, або модуль та кут. Все одно дві характеристики у двомірному просторі.
Ще раз зауважу, щоб перевірити, наскільки ви вмієте працювати з векторами, а не просто знаєте, що таке проекція, що таке додавання векторів, це, звісно, я впевнений, ви знаєте, але ви маєте вміти саме працювати. Ось перевірте себе у конспекті та тестах до цього відеофрагменту. Інакше це просто суто теоретичні відомості. Але я сподіваюся, що навіть у такій теоретичній, трохи вільній формі сама ідея вектора, сама ідея векторного простіру стала вам більш зрозумілою. Саме для цього ми на цьому відеофрагменті, під час цього відеофрагменту пили каву або розмовляли про кольори. Ну що ж, працюйте із конспектом і тестом, а третій відеофрагмент підійшов до свого завершення, і я сподіваюся, що таким чином ми повністю зможемо завершити перший тижневий цикл. Що нас чекає під час другого тижня навчання? Ми починаємо працювати саме з завданнями З Н О. Тобто перший цикл – це цикл, присвячений підготовці. Навряд чи ви зустрінете у З Н О з фізики, наприклад, завдання «Знайдіть проекцію вектора на вісь». Зрозуміло, ні. А ось у другому тижні ми починаємо працювати саме з завданнями З Н О. І перша тема буде рівномірний прямолінійний рух. І ще одна підтема – відносність руху. Чекаю вас на другому тижні і запрошую працювати, працювати, працювати і ще раз працювати із тестами та конспектами до першого тижня. На все добре, побачимось!